Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде саме головне дешевий і дуже гарний в гарному місці мальовничому будинок. А саме хочу представити вашій увазі, він знаходиться в село Світлогорське, це Полтавська тиха, гарна, спокійна область. Дім знаходиться в 300 метрах від берега Дніпродзержинського водосховища. Також поряд знаходиться база «Берег». Стан будинку ви бачите зараз на фото. В принципі, він нормальний, нужно зробити тільки грубу і косметику. Також є кладовка під ванну кімнату. Газ не підведений. Біля двора він проходить, можна завести. Є також мінус, немає води. Біля двора була колонка, можна завести, це буквально півдня роботи. Тобто колонка є, в самому домі води немає. Це не проблема зробити. В дворі є колодець та сарай. Загальна площа цього будинку 65 метрів квадратних, трьохкімнатний він і площа ділянки 15 соток. Ви все отримуєте, все, що бачите на фото. Будинок гарний, потрібно, звісно, приложити руки і можна в ньому проживати. По ціні власник хоче за нього $1100. Це дуже дешево за гарне місце розположення в такому мальовничому та тихому місці тихої області. Тому, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в телеграм-канал, там в описі до цього відео, і там буде це оголошення і контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та вирішуйте за покупку цього житла. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.